Молодість – це саме той час, коли ти сам будуєш своє майбутнє. Це час, коли за тобою стоїть вибір. Серед молоді є багато талановитих, активних, свідомих молодих людей, які мають шанс для реалізації своїх здібностей і мрій. Саме таку можливість дає навчання у Новокаховському фаховому коледжі Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Освітній заклад був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У дві тисячі п'ятому році увійшов до структури університету. За свою історію коледж підготував більше двадцяти двох тисяч фахівців, серед яких громадяни п'ятдесяти країн з чотирьох континентів. Новокаховський фаховий коледж Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного – це державний заклад фахової передвищої освіти. Сьогодні тут проводиться підготовка фахових молодших бакалаврів для ринку праці в аграрному секторі економіки. Досвідчені творчі педагоги впроваджують передові інноваційні технології навчання, передають молоді свої знання, практичний і життєвий досвід. Під час навчання здобувачі освіти мають можливість формувати індивідуальну освітню траєкторію. Коледж здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за сімома освітньо-професійними програмами. На спеціальності агроінженерія студенти вивчають передові технології вирощування сільськогосподарських культур, будову і регулювання новітньої техніки, опановують діагностику, ремонт і обкатку двигунів, силових передач тракторів і автомобілів. У нові часи нові електроустановки та електрообладнання. Студенти спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка мають нагоду не тільки теоретично, а й практично ознайомитися з ними. На спеціальності права під час навчання здобувачі освіти роблять сценарії судових процесів, опановують навички публічних виступів та застосовують свої знання. Спеціальність геодезія та землеустрій включає широкий спектр послуг, до яких відноситься поділ та об'єднання земельних ділянок, зміна цільового призначення земельної ділянки, встановлення та зміна меж населених пунктів, складання карт, вирішення земельних спорів та оцінка земельних ділянок. А якщо ви мрієте ефективно керувати людьми або виробничим процесом, ваша спеціальність – менеджмент. Менеджер – це керівник, адміністратор, що відповідає за бізнес-процеси та діяльність підприємства. Саме тому професія менеджера отримує все більший попит на сучасному ринку праці.
Фахівець у галузі підприємництва та торгівлі – це професіонал нового покоління, здатний ефективно працювати у виробничих та комерційних підприємствах і організаціях різних форм власності або успішно започаткувати власну справу. У час дефіциту фахівців з інформаційних технологій коледж здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійною програмою «Автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка». Діяльність ай ті-фахівця пов'язана із забезпеченням надійної роботи комп'ютерної техніки, мереж, програмного забезпечення. Серед наших айтішників є переможці міжнародних стартапів. У коледжі велика увага приділяється питанням пошукової, дослідницької, аналітичної роботи. Наша молодь бере участь у всеукраїнських та регіональних студентських науково-практичних конференціях, конкурсах професійної майстерності. У зв'язку з тимчасовою окупацією Херсонської області країною-агресором Новокаховський агроколедж переміщений у місто Кропивницький, тому освітній процес відбувається за дистанційною формою. Для організації дистанційної та змішаної форм навчання у коледжі створено освітньо-інформаційний портал. Здобувачі освіти мають постійний доступ до курсів, які містять навчальні матеріали, лекції, практичні і семінарські заняття, презентації, відео і аудіоконтент, завдання для самостійного вивчення. Випускники Новокаховського агроколеджу зараховуються до провідних закладів вищої освіти України за скороченою формою навчання. Турбота про здобувачів освіти, їх навчання і виховання, умови проживання та можливості для динамічного розвитку є пріоритетними напрямами діяльності керівництва і педагогічного колективу коледжу. Новокаховський агроколедж для тих, хто вірить в себе і прагне до успіху.